Всім вітаю на каналі. Сьогодні вирішила виїхати на коп. От зараз іду по полю, поле замерзле дуже. Я йду в лісок, спробую покопати в лісочку. Думаю, вірніше, надіюсь, що під снігом земля копається. От. А, і ще, сьогодні в нас 13 неділя, завтра 14, дуже важливе свято для мене, Василя. Хочу привітати всіх Василів, Василинок, Василівних і Васильовичів з святом. Всіх благ вам. Я зайшла в ліс. І тут є свіжі сліди, чоловічі, двох чоловіків. А я сама. Так, я вже прийшла на місце. Шапку зняла, бо тому що наушники від Деуса невозможно там присобачити, я нічого не чую. Там на <clears throat> дереві висить чиясь курточка, походу комусь стало жарко, і я чую звуки металодетектора. Ну таке. В общем, Денис, я передаю тобі величезний привіт. Ти був останній, з ким я списалась. Серйозно. Цьомки тобі, Денис. <laughs> Я пішла. Зустрілась я з хлопцями, які ходили в лісі. Двоє — це наші городоцькі камради, до речі, які є в нашій групі. Хлопці, вам величезний привіт. Так що все хорошо. Гілки знову мені видирають пінпойнтер. Відірвала. Капець. Бляха, гіляки знову мені відірвали пінпойнтер. Перший сигнал. Копаємо. Але він так знов прямо під деревом, що я не можу його просто отак легко викопати. Знов треба намучитись. Знову я сьогодні маю загубити пінпойнтер. Я вже в цьому лісі пінпойнтер губила. Ну. Знов, коротше, я зараз, хвилинку. Коротше, тяжелый случай. Сигнал під деревом близько. Зараз я вам покажу. Оце буде облом, якщо це якась ерунда. Вон. Отак аж. Треба зараз чуть вкопуватися. Зараз я буду копати. Коли бачиш в цьому місці кругляшок, зразу надієшся, що це динар. Це динар. Динар. Блін, ну фокусуй, малесенька. Давай, давай, давай. Динар. Не знаю, чи срібний, але є, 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 є. У-ху-ху. Клас, клас, клас. <clears throat> Хлопці ще далеко не відійшли, зараз я їм крикну, що в мене є динарик. Ой, я аж захрипла від щастя. Отакий дядько, бородатий, здається, і кучерявий який. А ну, що там ззаду? Блін, і такий стан класний. Слухайте, він якийсь блиститься золотеньким. Чи в мене галюни? Я не знаю.
Або він був по золоті, чи що? Так, я не знаю. А може, це просто то, що я його тільки протерла і він так виблискує. Ну, щось мені здається, що він срібний? Може, срібний? Так. Я не знаю. Зараз, може, я хлопців запитаю. Клас. Так, хлопців я докликатись не можу. От, я його чуть сніжком протерла. От такий дядько. Якийсь серйозний дядько, я так бачу. Легенда. Не знаю я, чи срібний він, чи лімесний. Я нічого не знаю, але я дуже рада. Цей ліс – це просто капець. Боже, дякую тобі, лісочку, за всі радощі, які ти мені приніс. Ой, класно, <laughs> боже. Це капець. Я не знаю, щось мене саме цей динар, ну я не знаю, він мене дуже порадував. Ой. Ходжу я після динаря в такому піднесеному стані. Вау! У мене така ейфорія, просто капець. Ходжу і думаю я зараз собі. Ну, я б ніколи не <laughs> взялась давати якісь поради, я такий баран, але не бійтесь іти по чиїхось слідах. Не варто. Це була чиясь дорога, не ваша. Всяке може бути. Да. І насолоджуйтесь всім, що робите. І кожним кроком, і місцем, де ви знаходитесь. Кайфуйте. Я вже виходжу з лісу. Я би вже, навірно, давно вийшла. Вже починає трохи темніти. Сніжок, як мене припорошує. Я загубила пінпоінтер. Вже як вийшла з лісу, не смійся з мене. Загубила пінпоінтер. І я не знаю, чого я панікнула. Панікнула, почала бігати по лісі, як навіжена баба по базарі. І я не знаю, що я себе так повела, бо щось останнім часом у мене всякі неприємності трапляються. І один знайомий мені казав, що це щось значить. Я вже було повірила, що це щось значить. Але потім я взяла себе в руки і між безліччю інших слідів знайшла свої сліди. Ой, мене все так замерзло. І знайшла пінпойнтер. Ну, перед цим я навіть пробувала розплакатися. Коротше, пінпойнтер на місці, все хорошо. Чоловік бродив з рушницею полями, я з металошукачем лісом, а повечіркувати ми зустрілись ось в такому чудовому місці. Клас! Юра розпалив багаття і зараз ми будемо готувати стейк. Так, я хочу подякувати тим, хто облаштовує такі чудові місця для відпочинку, і сказати ганьба тим, хто познімав он там з тієї бесідки кришу. Безсовісні ви люди.
В нас вже темно, ми сідаємо вечеряти. Коп сьогодні обалденний. Я, якщо чесно, навіть не розраховувала, що буде такий вдалий коп. Думала, просто погуляю. Шмурдяк я не знімала. Сьогодні таке позитивне, класне відео. Дякую за перегляд. Бажаю всім удачі, цьомки.
Як хто ж тебе злодій поцупила серце моє, та й годі, моя королева п'є віскі на нервах. А хто ж тебе злодій поцупила серце моє, та й годі.